Не знав, як почати відео, тому що в мене є трошки дилема. Як мені зараз продавати свої інші 50-ки, там ДМТЗ, Єврофенги, але меншої там класифікації, коли є ось такий EURO FENG 554 DXLC. А дилема в чому заключається? Тому що це йде максимальна комплектація в Україні зараз на сьогоднішній час, яка тільки може бути в цьому тракторі. Є абсолютно все, і простіше назвати, чого тут немає. І це на цьому відео можна закінчувати. Але я вам все детально розкажу. І доволі за дуже адекватні кошти, порівнюючи з тими моделями, які зараз представлені на ринку України. І давайте вам розкажу все. Це модель Єврофенгів. Постійно ми щось дороблюємо, допрацьовуємо. В EURO FENG вже даний екземплярчик був у нас, продавався неоднократно, і тут на нього вийшло, скажімо так, оновлення iOS. Так ось, що ж помінялося? Саме перше, це передній міст. Ми його поставили більший, вищі стакани, великі стакани, велику бортову саму і велику балку. Доволі дуже надійний міст. Не виющий, не гудящий, класний міст, працює бездоганно. Думаю, по формі здогадалися, на якого виробника він схожий. Повністю обновили кабіну. Повністю. Кабіна йде шумоізольована, герметична, прорезинена трьома слоями, камера 360. Кабіна стоїть незалежно від коробки, тобто вона стоїть вище, і повірте, вона дуже тихенька. От навіть є модель у нас прошка, тут кабіна набагато тихіша, ніж в прошки. Отак от буває. Широка резина 8,3 на 20, 12 та 4 на 28 задня, передні задні грузи, диски розбірні, грузи по 25 кг. От я от не пам'ятаю, чи 25, чи 30 кг один блін оцей йде. Трактор йде з кондиціонером, з пічкою, з вентилятором, з магнітофоном. <laughs> Ну, коротше, все є. Що доробили ще? Поставили фільтр вже бумажного типу, циклон виведений вверх, є компресор, двигун на ньому стоїть КМ 495 ВТ. Ось ми бачимо радіатор під кондиціонер. Бак у нас виносний на 50 літрів, пластиковий. Кабіна Ну, прикольненька, прикольненька. До речі, на відео тут вона така якась світленька, але по факту вона темна кабіна. Ось цей пластик, він такий темнуватий. Все гарно обшито. До речі, обшивка така, як на прошки, дорогої якості. Подивіться, як зроблені дефлектори грамотно. Тепер вам буде дути на стекло. Не так, що ти сидиш, стекло запотівше і все дує на тебе. Ні, тепер все буде дути на стекло переднє. Ось дефлектор, де суцільний, на стекло заднє. Передній, задній омивач йде на тракторі. Подивіться, який стоїть великий екран. Сюди можна підключати тепер навігацію, дорогої якості магнітофон, колоночки, також не дешеві. Підсвітка, до речі, підсвітка тут стоїть сенсорна. Уявляєте? Ось такий має лючок. І лючок не пластиковий, а стекляний. Все видно, все. Коротше, кабіна заряджена просто до не можу. Кондиціонер, пічка, вентилятор. Дивіться, як зроблені органайзери, все по праву сторону, все зручно. Передній омивач, задній омивач, мигалка. Ну, коротше, світло, ближнє, дальнє, все є. До речі, світло перемикається, як у автомобіля. Рычажки зроблені всі під рукою, по праву сторону, різними кольорами, по різній висоті, на різному розташуванні, щоб у вас рука не застрягала тут між цими. Все собі зручно, ось все комфортно. Два бачка на омивайки йде. Реверс у нас знаходиться по ліву сторону. Зручно, короткий хід. До речі, КПП вмикається дуже м'яко. Таке відчуття, що тут встановлений якийсь синхронна якась коробка, ну не знаю. Короткий хід і дуже м'яко вмикаються передачки. А дивіться ж, зробили ще ось таку штучку. Тобто ви можете відкрити дверку, зафіксувати, як вам потрібно, її вона фіксується, і вже у вас буде провітрення. Ось така панелька приладів, сигнал, ручний газ. Ну, коротше, така кабінка просто заряджена. Ну, мені дуже подобається. Комфортна. І що мені подобається, що в ній дуже тихо. Все обшито, сідушка на амортизаторі з підлокітниками, все грає. ВОМ, ручник, підвісні педалі, понижені, повишені, блокіровка, вал відбору, КПП. Ну, все, що потрібно.
Все, що потрібно. Закриваємо нашу кабінку. Подивіться, як закривається. Щолки, все зразу закрилося. Позаду у нас йде також величезний задній міст і КПП. До речі, я коли приймали трактор, тут пише ТЕ 700, не видно. Цей, ну, може, як буде розібраний, я покажу десь в інших відео. ТЕ 754. Тобто ця КПП ставиться на 75-ки. Запас по міцності на цьому тракторі є з головою, от повірте. Євронавіска на крюках, виведено все на одному рівні, нічого вас зажимати не буде. Перемичка йде в комплекті, фаркоп йде в комплекті, два циліндра виносних на 1000 кг робочої вантажопідйомності. Трьохсекційний розподільник, три секції має плаваючий режим, примусове піднімання, опускання і плаваючий. Тобто прижимне піднімання, прижимне опускання та плаваючий. Три положення має. Виносний додатковий розширительний бачок на гідравліку, табличка під номерний знак та підсвітка. По освітленню на цьому тракторі <clears throat> просто до німогу. О, до речі, бачите, йде антенка. Ось цей. По освітленню він напічканий також, дай Боже. Ось я ж кажу ще раз, кабіна йде повністю незалежно від коробки, вона йде піднята на подушечках. Все як має бути. ВОП на 540 та 1000 обертів, 60 мм полуось. Камера 360. Зліва та справа має такі ступеньки. Отакий тракторець, така 50-очка збита. Вага, якщо не помиляюсь, її 2300 кг. І саме головне, що ви всі чекаєте, ось думаєте, що він там буде коштувати 13, 13 400, 13 800. Ні. А ціна не змінилася. Він як і коштував 12 в гіршій комплектації, так і зараз коштує 12. <laughs> Так що якось так. Кого цікавить, повірте, зараз кращого немає. На таких мостах, на такій базі, з такою кабіною немає нічого. Є зараз багато в Україні рунди під різними торговими марками. Один трактор тільки в кожного імпортера по-різному називається. Ось зовсім незрівняємий трактор з даною моделькою. Як хочете їх там називай.
<laughs> Видно, що це все один завод, тільки під іншими назвами. А це дійсно гарна 50-ка, яка варта уваги. І якщо вибирати, скажімо так, там, до 12, до 13, до 14 тисяч доларів, зараз, ну, напевне, немає нічого. Та не напевне, а точно немає нічого кращого. Ну, понятно, що кожна жаба буде хвалити своє болото, але даний екземпляр з цими варіантами, які зараз є на ринку, я би обрав саме його. Тому, якщо ти шукаєш класну 50-ку, яка тебе не підведе, сів і поїхав, як то кажуть, і будеш працювати, роби вибір на EURO FENG, на трактор, який ну, збитий, з гарним двигуном, з гарним КПП, шасі і, скажімо так, дуже комфортною кабіною, то чому не вибрати його? Я ж кажу, мені здається, що зараз набагато важче будуть продаватися інші моделі, навіть ті, які ми завезли. Так що якось так, 12 тисяч доларів, люксовіша 50-ка. Набирайте. І будемо раді всім допомогти при виборі помічника в своє господарство. Все, всіх благ.